Сьогодні у нас чергове, ні, це позачергове чи чергове? Що? Чергове. Чергове засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів та інвестицій. Хто за у нас на сьогоднішній день є кворум, присутні 5 депутатів. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. На порядку денному у нас одне питання про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади за 2024 рік. Доповідач Кузнєцова Тетяна Іванівна, будь ласка.
Ну, одною комісією ми вже розглядали деякі листи, але перед сесією стала ще нагальна потреба включити до проекту рішення ще деякі питання. Це стосовно освіти. Василь нам є пояснень, чому зміни, лист був один, перед сесією ситуація змінилася. Потім надійшов лист від начальника Первомайського районного територіального центру комплектування, який просить також збільшити потужність лічильника постачання електроенергії до 30 кВт в зв'язку з тим, що точка обліку ще знаходиться на балансі селищної ради. Вони просять збільшити їм потужність. Цей договір буде коштувати 60 тисяч гривень на ці роботи і придбати сам лічильник новий 15 тисяч. Тому пропонується також за рахунок перерозподілу ці кошти направити. І надійшов лист від Центральної районної лікарні, яка також просить всі програми, які ми планували їм при формуванні бюджету. Це програма імунопрофілактики 10 тисяч, програма на заходи по лікуванню чи запобіганню туберкульозу 20 тисяч, по ВІЛ-СНІД інфекцій 10 тисяч, програма по онкології 10 тисяч та серцево-судинні програми 35 тисяч, в загальній сумі 85 тисяч перекинути на дизельне паливо для забезпечення роботи генератора при відключенні електроенергії. Я це оголосила, а відділ освіти може вам подробно розказати, чому зміни відбулися саме. А саме, я скажу, ми планували на харчування на школи виділити 1 мільйон 402 тисячі. В результаті ми виділяємо тільки 938 тисяч, а різницю ми направляємо на співфінансування по їдальні.
Харчоблок.
Харчоблок, да, ну.
Вчора після обіду від департаменту освіти з Миколаєва був дзвінок, що міністерство має перерозподілити субвенцію, яка виділена на бомбосховище, і залишити її тільки на договорі, які зареєстровані на роботах підряду. Тобто ми субвенцію, яка направилася до нас 36 мільйонів, ми зареєстрували пропорційно 89% на всі три договори: авторський, технагляд і договір підряду. Тепер ситуація змінилася і з договору технагляду і авторського треба забрати субвенцію зареєстровану і зареєструвати на місцевий бюджет, а різницю забере держава на інші цілі. Тому ми не можемо показати економію по місцевому бюджету в розмірі 570 тисяч, так як вони просять ці договори перереєструвати на місцевий бюджет. І в нас нема такої економії, тому ми забираємо з харчування, тому що це теж є нагальна потреба. Якщо не виділити співфінансування на харчоблок, то субвенція може забратися на протязі 20 днів.
Повністю.
А що ж, де це передбачено це?
А в тому періоді було, значить, ж теж ми ж все обговорювали, що пищеблок наскільки було теж, чи зберігало,
Вони пишуть, що вони в 417 постанові, що там є, вони ще, якщо що, доповнять, коли вони доповнять, а чи вони
Да.
чи зараз не вистачає?
доповнять. Вчора надійшла, вони надіслали контроль, де вирахувала формула економії, і оці 5800 субвенцій вони забирають повністю все.
Ми мали.
Тільки залишається договір підряду.
Тут є говорено.
А ці нагляди, вони все забирають тільки чи...
Ні, вони сказали, що ми оплачуємо за рахунок місцевого бюджету, не за рахунок субвенції, так як ми планували, а за
Ну, вони да.
Да, що?
рахунок місцевого бюджету. То цю економію, яку ми мали кинути на їдальню, ми зараз її залишаємо, тому що нам треба буде його оплатити за рахунок субвенції.
Далі по бомбосховищу на ці договори.
Тобто, якби внутрі перерозподілили.
Понятно. Є питання до Юлії?
Тому харчування у нас опять, считайте, півмільйона не закрито харчування.
Не вистачає чи вже не закрито. Це до кінця року, да? Ну а вересень є, що
Так.
Ну його ж треба закрити, бо почнеться.
розпочати.
Вересень, жовтень.
Да, Вересень, жовтень.
Ну да.
Основна проблема, то, що в нас в планах по бюджету не було ні будівництва, ні укриття і ні будівництва.
Ні, то на вересень.
Це все сверху ми витягуємо з себе. А там десятки мільйонів пішло.
Це харчування, мабуть, липень, це листопад і грудень не буде закривати.
Грудень не забезпечено.
Чи буде?
Все буде залежати від кількості точних дітей. Якщо зміниться кількість дітей в меншу сторону на вересень місяць, то будемо бачити, може на місяць не вистачить, може на чуть більше.
А. По проблемі будемо вже, да, дивитися. Є питання ще до Тетяни Івановни по поводу перерозподілу коштів по відділу освіти, по лікарні. І що ще в нас було? А, і воєнкомат.
Ну,
Нема питань. Зачитую рекомендації по даному рішенню про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади. Підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради та винести на розгляд 50-ї сесії Врадіївської селищної ради. Ми проходимо поіменне голосування. Тож, прошу, можна тільки фамілії. Гапонова.
За.
Поплужна. Ростова.
За.
Сурхан. За. Шевчук. За. 5 за. Рекомендації прийняті. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за увагу. Гарного.